Всім привіт! Вітаю на каналі Рибалка з Петровичем. Сьогодні, друзі, я виїхав на коропову рибалку. Виїхав я в Салубівку на сутки, ну а там буде видно, може трохи затягну і на другі. Побачимо, як буде клювати на короповій рибалці. В Салубівки не був я вже місяців два. Стояла спека, риба не клювала, трохи померло риби. Ну а зараз вроді якби похолодало і має щось клювати. Так що виїхав, буду пробувати. Так не поймеш. Як вам мій новий бриль? Це мені на день народження грибовод подарив. Віктор Павлович, дякую. На сонці бомба. Натурпродукт. Так що дивимося. Що зловлю, все покажу. Погнали! Такого повороту я не очікував зовсім. Приїхав на риболовлю, взяв прикормочку, а вона трохи зацвіла. Оця трохи дужче зацвіла. На оцю я розчитував саме більше. Бачите, зацвіла. Зацвіла. Побіліла. Оце інший виробник відра. Ті самі. Місце зберігання було те саме. З прикормочкою все гаразд. Отут зовсім не гаразд. Не знаю, що робити. Приїхав на риболовлю на сутки. Чим годувати, не знаю. Є трохи бойлів і є трохи пельцю. Зараз буду розмішувати ліквідом і щось пробувати годувати. Отакі хірові справи. Удочки вже я закинув. Вже десь близько першої години дня. 4 удочки, 4 точки. Закормив і лишається чекати клювання. Отакі тут справи, друзі. Погода шепче. Краса. Просто краса. Немає нічого кращого. Коропової рибалки закинув і на соняшки з пивком. Так, по удочкам дивимося. Удочки Shimano TX2 з довжиною 3,96, катушки Okuma 8К.
Бомба-пушка, жилка Трабука. Вже третій рік користуюсь нею. Ну і сигналізатори у мене стоять Кратус. Такий комплект, друзі. Отака краса. Отака рибка у мене. Талісманчик. Бомба. Кораблик 3D Техно. Подобається, все працює. Кращого поки на мені не потрібно. Пульт з кришкою. Дуже зручно при транспортуванні. Не переживаєш, що щось там відпаде, зломиться. Все закрив, кинув сумку, поїхав. Ну і по прикормочці тут у мене пельчик, коробчуки, Бейтс, метод мікс Баунті. Буду ще додавати коноплю. Наступає вечір. Отакий захід сонця чудовий. Отакі снасті стоять. Клювань поки що нуль. Чекаємо. Вся надія на ніч. Півдня простояли, тричі перезавозив, клювань нема. Цікаво чого, але їх нема. Чекаємо далі. Вибір широчайший. Пюре з вершків і пюре з смаком курки. Що вибрати? Мабуть, курку оставимо на ранок. Тут більше, я думаю, калорій буде. Зарядимося на цілий день. А зараз зроблю пюрешку з вершками. О, хімло. Бомба. Так. Чайничок закипає мигом. Опа. Так, чекаємо 3 хвилини. Як у мене кум, 3 хвилини і готовий. Так само і мівіна. Салка підрізай. Сало сила.
О, до картошки сало. Котлета із щуки. Що ловимо, те й їмо. Так, що тут, мівінка готова? Готова. 3 минути і порядок, можна їсти. Отака в мене вечеря. Всім смачного. Фух, дочекався. Перше клювання, друзі. Хтось є. Хтось є. Нездоровий. Ой, хтось є. Белый амур. Оба. Ох, ух. Отакий білий амурчик клюнув. Розбудив мене. Скільки в нас зараз? 2:15. Фух. Це вже гарно. Вже рибка проклюнула, це вже хорошо.
Красунчик який. Доброго ранку. Ніч була спокійною. Зловив лише одну рибинку білого амура. Клювань більше не було. Риба дала мені виспатись, відпочити, але хотілося трохи другого. Так що зараз п'ю каву і буду перезавозити снасті. На воді повна гладь, вітру немає, риба не гуляє. Ну, щось буде, будемо бачити. Так що дивимося. Лебеді шпарять, кудись уже збираються, напевно. Спочатку була кава. Всім смачного. Добавимо трохи різаних бойлів, коробчуки. Щось з клюваннями туго. Може, тигрового горіха. От така вийшла суміш дозакормочна. Пельцю зовсім мало, додав тигровим горіхом. Бо пельчик прикормочний трохи зацвів. Ну нічого. Пахне як все. Так, будемо дозавозити зараз. Так. Це все на смітник.
Час вже обідать. Половина дванадцятої вже. Риба не клює. Будемо зараз готувати обід. Поки рибка мовчить, треба нам перекусити. Сальце, яєчко, помідорчик. Зараз забабахаємо трохи, щось перекусимо. Як вам така смакота? На ставочку. М? Краса? Аж слюнки потекли. Зараз дойде до готовності. Будемо обідати. Правильніше буде їсти. Ну і куди ж без мівіни? Пюрешка з курочкою сьогодні. Чуть не забув за неї. Пюре курка. Так, ну що, буду я збиратися. Не знаю, чи прикормка підвела, зацвівша, чи риба просто не клювала на ставку. Зловив одного амурчика, одного карасика і одне сумня там причепилося. Отакі справи на ставку, друзі. Будемо чекати кращих часів. Всім пока, до скорих відосів.